Добрий день. Ми продовжуємо цикл розмов у межах проєкту «Місто і війна», що реалізується за підтримки Канадського інституту українських студій Альбертського університету.
Добрий день.
Я координатор проєкту Євген Рачков, радий вітати сьогодні свою співрозмовницю Світлану Іванівну Качало. Дякую, що знайшли час для нашої розмови.
Дуже приємно.
Тривалий час в мережі існував такий проєкт, як «Пам'ятки культурної спадщини Харківщини». Чудовий веб-проєкт, на якому було представлено чимало інформації про різноманітні пам'ятки, різноманітні об'єкти культурної спадщини Харкова і Харківської області. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей проєкт, зокрема, коли і чому виникла ідея створити, ну, от такий цифровий проєкт, присвячений культурній спадщині Харківської області.
Здається, це вісімнадцятий рік, дві тисячі вісімнадцятий рік, може сімнадцятий, тому що Міністерство культури запускало свій проєкт, електронний реєстр, Держреєстр пам'яток нерухомої спадщини. От, і у нас, ну, в директора нашого, Третинника Олександра Володимировича, ну, з'явилася така ідея, давайте, що ж в міністерстві буде, а у нас не буде, давайте зробимо. Ну, давайте зробимо. Ми от в рамках проєкту «Програма розвитку культури і туризму та охорони нерухомої культурної спадщини Харківської області» на дев'ятнадцятий двадцять третій роки, от, ми прописали свій проєкт. Ну, і, в принципі, це і стало в рамках цього проєкту, відкриття цього сайту.
Скажіть, будь ласка, а хто, власне, став ініціатором або ініціаторами цього веб-проєкту?
Наш директор, директор нашого Центру охорони культурної спадщини.
А скільки людей брало участь в реалізації проєкту? І, наскільки я розумію, це була велика команда, яким був розподіл обов'язків, от, скажімо, в межах цієї команди?
Загалом це відділ археології прийняв велику, ну, участь у цьому створенні цього проєкту, а також ще ж у нас є відділ історії і відділ проєктної документації. Вони також, ну, участвували в обговореннях. Я б сказала, що це от силами нашого центру, наших працівників, співробітників. Ну, а наймали, виходить, розробників Ми по договору, ну, якась, якась окрема організація, яка саме займалася програмуванням, розробкою цього сайту.
Скажіть, будь ласка, а яким чином забезпечувалося фінансування?
Це була обласна рада, тому що наш центр, він підпорядковується обласній раді. І коли писалася програма, програма розвитку культури і туризму та охорони нерухомої культурної спадщини Харківської області на, на дев'ятнадцять-двадцять третій роки, то ми ж прописали цей сайт, цю базу даних в цю програму.
А чи можна говорити про певні якісь, ну, попередні чи фіналізовані, я не знаю, як краще в даному випадку, результати? Результати цього веб-проекту? От, наприклад, чи не пам'ятаєте ви, скільки там було приблизно записів, скільки об'єктів культурної спадщини вдалося додати до цієї бази даних на сайті проекту? Якими, на вашу думку, звичайно, є оці результати цього проекту, враховуючи, звичайно, те, що зараз сайт є неактивним, але тим не менш, до початку повномасштабного російського військового вторгнення в Україну сайт працював, і е, чи рахували ви кількість, можливо, відвідувачів? Тобто, якщо можна, розкажіть про це.
Ви знаєте, так, після презентації сайту, ми ж там ще ходили на телебачення університету Каразіна, це, може, стало ще поштовхом, ми популяризували його на Фейсбуці, і про нас дізнавалися, може, ті люди, які були на презентаціях, може, ну, це ж сарафанне радіо було. От, з Фейсбука багато дізнавалися про цю інформацію, про, про сайт. Люди знали про цей сайт. Завантажень було не так багато. Там були пам'ятки національного значення, тому що вони були в такому повному обсязі у нас, ну, інформ-, по інформації. А все інше ми почали завантажувати, завантажувати. У нас на хостингі почало <laughs> бракувати вже місця. Ну це, якщо брати абсолютно всі-всі пам'ятки, які у нас є, там дев'ять тисяч, ну, до десяти тисяч, то це якісь там, може, два відсотка, які ми змогли завантажити. Тому що на кожну пам'ятку у нас дуже багато інформації, оцих всіх облікових карток, а саме якщо це фото, ми ж хотіли туди вносити не тільки е, сучасні фото, а і історичні фото, там фото минулих років, яке воно було тоді, яке зараз. А фото вони ж, ну, важкі. Так що я думаю, що нам вдалося.
Я, ви знаєте, активно посилався на цей ресурс, от викладаючи курс «Історичне пам'яткознавство», рекомендував студентам, і я думаю, що серед відвідувачів було чимало якраз наших студентів історичного факультету Каразінського університету, які заходили на цей сайт і послуговувалися тією інформацією, яка там була. А скажіть, будь ласка, ви вже частково це питання зачепили, але тим не менш, з якими викликами і проблемами команда проекту зіткнулася під час реалізації самого проекту, тобто, можливо, на етапі роздумів, потім на етапі реалізації і вже на етапі наповнення, скажімо, ресурсу. Чи можете ви розказати більш детально про ці виклики і проблеми?
По-перше, щодо пам'яток археології. Як ми знаємо, у нас процвітає людей, дуже багато людей в Україні, які займаються незаконними розкопками. Ну, хтось називає їх чорними археологами. І тому у нас така, ну, виникла проблема із картою, тому що там вже до кожної, до кожної пам'ятки була карта, яка можна було туди тиснути, пройти через ну, флажок, через чекпоінт, вийти на, на сторінку пам'ятки або просто знайти. От, і ми думали, ставити ту точку, ті координати, чи ні. Якщо ми поставимо, це ж будуть всі знати, що там курган, чи там якесь поселення, його ж будуть копати. От це от стало проблемою, тому що хтось, ну, ми розділилися в поглядах, ну, в кругу навіть археологів, тому що от хтось казав, та чорні і так знають, де воно є, краще за нас, вони там уже все викопали, і те, що ми там поставимо ті координати, нікого не спасе. От, це якби така вона до сих пір залишається проблемним питанням, ставити ті точки чи не ставити, ми до сих пір не знаємо, от як краще. А комусь це дійсно потрібно, а комусь воно може тільки стане наживою. Це питання проблемою стало. Потім сама, сам архів, електронний архів, який ми просто не встигали переробити, відсканувати, тому що окрім цієї роботи ще була куча-куча іншої роботи, якої треба було робити. Ну і, звичайно ж, місце на хостингу, якого не вистачало, треба було доплачувати, треба було <laughs> договори переробляти, на, збільшувати розміри хостинга. От, ну, це, мабуть, отакі от, отакі от проблеми.
Скажіть, будь ласка, а, а, а зараз сайт проєкту, на жаль, не працює, не активний. І скажіть, будь ласка, коли і чому сталася ця проблема? Чи це безпосередньо пов'язано з повномасштабною російською військовою агресією проти України? А, і, власне, в чому полягає ця проблема? Це суто технічна проблема, чи вона, ну, чимось іншим пов'язана, можливо?
Тут, мабуть, все в комплексі, адже коли ми збиралися подовжувати договір доменного імені і хостингу, це був якраз Новий рік, і ми в лютому повинні були заплатити за новий рік обслуговування сайта. От, поки готувалися ці документи, от, проплати, почалося вторгнення повномасштабне. Весну, мабуть, ми не працювали, тому що всі були геть де, хто за кордоном, хто в селах сидів, хто по області, хто по Україні. І працювали і там виходили, і дистанційно. Але людей залишилося, які реально могли працювати, дуже мало. Відновлювати сайт, а хто буде його наповнювати, хто буде цим займатися.
Ну, немає просто людського ресурсу, який хто б міг би це робити. Так, це все можливо, але потрібні люди. Тепер уже потрібні люди на це. Тому так, я думаю, війна стала таким основним приводом, щоб він не працював.
А скажіть, будь ласка, а от що треба зробити, щоб забезпечити все ж таки сталість цього проекту, можливо, відновити роботу сайту? Ну, ви е, сказали про те, що бракує людей, вочевидь, є фінансові проблеми, але чи можливо це зробити, скажімо, а, все ж таки, чи можливо це зробити? Тобто, щоб проект був, тому що, ви знаєте, це проблема насправді багатьох цифрових проектів, які дуже часто е, вони так дуже швидко створюються, ну, порівняно швидко створюються, але час їх існування, скажімо, складає кілька років, всього три-п'ять років, а потім дуже часто, знову ж таки, закінчуються ресурси фінансові, ті люди, які працювали, та команда, яка працювала над створенням веб-проєктів, займається іншими вже справами, іншими новими проєктами, і дуже часто складно забезпечити саме сталість існування цифрового ресурсу вже після того, як, власне, проєкт закінчився, так і закінчилися основні ресурси для того, щоб цим займатися. От на вашу думку, чи можливо забезпечити цю сталість, чи можливо відновити цей ресурс, можливо, варто щось змінити, тобто не відновлювати саме в такому варіанті, як було, а щось переробити. Як ви це бачите?
Я вважаю, що можна це відновити, можна його заново запустити, можна наповнювати. В основному ж електронний архів, він же є, його просто треба доповнювати і постійно, постійно доповнювати інформацію, яка змінюється. Це все, це все можливо, але, здається, мені ну, потрібно, ми ж працювали як не окрема людина сиділа відділом і працювала над цим сайтом. Працювала, по суті, одна людина, яка з якогось відділу, і вона робила і ту роботу, і ту роботу. Якщо зробити окремий відділ якихось інформаційних <laughs> технологій, або просто, ну, просто така буде відповідати тільки за, за наповнення і обслуговування цього сайту, то все можливо. Ну, знову ж таки, це людський ресурс і закінчення війни.
А чи варто масштабувати цей проект, включити сюди не лише більше об'єктів культурної спадщини, можливо, там територіально розширити, тобто поширити цей досвід на інші, можливо, області, тому що цей проект, він дійсно є унікальним з точки зору самого підходу, так, коли ви говорите не лише з точки зору якоїсь туристичної практики, так, про об'єкт культурної спадщини, а говорите про це як таку, ну, цінність історичну, культурну, археологічну, будь-яку іншу, і підтверджуєте це фактично певними нормативно-правовими актами.
Я вважаю, що можна масштабувати, хоча він якби майже дотично йде до держреєстру, який запускає електронний реєстр, Держреєстр Міністерства культури та інформаційної політики. Але дійсно, чим унікальність в тому, що у нас же абсолютно всі документи всіх років, там з початку і до сьогодення, і ну, така найбільш глибока наповненість щодо пам'ятки. От, тому, можливо, папери, вони мають властивість зникати, горіти і кудись пропадати. А якщо б можна було б так відцифрувати і залити абсолютно всі пам'ятки по, по кожній області і зробити це таким державною програмою, ну, а чому, чому б ні? Це, ну, це той самий архів, який архів е, зараз розсекречують і викладають ті ж архівні справи. Е, це ж могло бути так, так же і з нашими пам'ятками.
Світлана, дякую вам за нашу розмову. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. І дійсно бажаю вам успіхів в вашій професійній діяльності. Дуже сподіваюся, що ви дійсно продовжите цю роботу, тому що ваша робота вже принесла певні результати, мені здається, дуже позитивні. На жаль, звичайно, війна призвела до того, що ну, ми зіткнулися з небаченими так раніше викликами і проблемами, але дійсно сподіваюся, що ситуація стане краще. І я дуже сподіваюся, що ви і ваші колеги дійсно зможуть зробити щось неймовірне для того, щоб врятувати нашу культурну спадщину і для того, щоб популяризувати її серед широкого загалу людей. Дякую вам.
Дякую, дай Бог, я вірю в те, що все вийде. Дякую.